Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогоднішнє відео про долбоєбізм. Ну, є таке слово долбоєбізм. Вибачаюсь, воно не цензурне. Але у нас військовий час і начебто вже другий рік активної фази війни. Активної фази війни, а війна російсько-українська йде з 2014 року. А це другий рік активної фази війни. І пора б уже трошки, як би кажуть, порозумнішати. Ні, на превеликий жаль, у нас на Сокирянщині долбоєбізм був, долбоєбізм є і долбоєбізм буде процвітати. Я вже знімав відео, коли казав, що оборони у нас на Сокирянщині немає. Силові структури, ну я не знаю, за чим вони дивляться. От вони біля банкомата, я їх бачу, знімають налічку, куняючи в камуфляжі, отак тою карточкою тицяючи. Ну, у мене вже просто, знаєте, емоції. Бачу їх ще на мерсах, на джипах, нафіг вони їздять такі гонорові з цигарками, з отакими рашками. Це оборонці нашої Сокирянщини, яким ми, прості люди, у яких нема зброї, повинні довіряти своє життя. Ну і нашу територію прикордонну Сокирянщини. До чого я веду? Цю інформацію хотів викласти у відео ще того літа. Коли було взагалі страшно ще. І зараз страшно, але того літа наші хлопці ледь стримали російських звірів на фронті. Я не виклав це відео, думаю, ну не буду. Цього літа така ж сама ситуація. Місто Новодністровськ Чернівецької області, і це відкрита інформація, що там є зони обмеженого доступу, де автомобілі проїжджають по пропускам. І по інсайдерській інформації, того літа мені доводили цю інформацію люди масово з міста Новодністровськ, цього літа доводять. Ці пропуска в обмежені зони доступу міста Новодністровськ так підписує хто? Мер міста пані Наталя Цимбалюк. Уявляєте? Ну от стоять так на посту хлопці, під'їжджає автомобіль, показує пропуск з підписом печаткою мерії чи з підписом пані Цимбалюк, проїжджає в зону обмеженого доступу. І що саме характерно, простим жителям міста Новодністровськ пропуск в зону обмеженого доступу, так, на міський пляж не випишуть, щоб взяв діточок і поїхав автомобілем туди. А з тої сторони, з Хмельницької сторони, з Вінниці, з Хмельницька, люди приїжджають і у них вже є готові пропуска з підписом Наталі Цимбалюк. Це по інсайдерській інформації, від слова начебто. І що?
Правоохоронці відкривають шлагбауми і запускають жителів Хмельницька, Вінниці в зони обмеженого доступу на пляж міста Новодністровськ. Скажіть, будь ласка, от я звертаюсь до людей, які працюють в силових структурах. Ви працюєте в силових структурах, в спеціальних структурах чи в дитячому садку? Я так розумію, ви взагалі не розумієте різниці між явочною та конспіративною квартирою. Одним словом, ну от я певен, навіть питати вас не буду, не скажете. Хто така пані Наталя Цимбалюк, щоб виписувати пропуск в зону обмеженого доступу? Хто вона лише мер міста Новодністровськ до зон обмеженого доступу, до доступу автотранспорту, до доступу людей, тим більше з другого регіону України? Вона не має права, це моя думка і переконання, вона не має права підписувати взагалі пропуска. Тому що зараз є військовий час, є військова адміністрація Чернівецька. І без представника командування, хто там комендант міста, без представника сил оборони такі пропуска підписувати неможливо, вони не дійсні. Це навіть ну якась злочинна недбалість, це моя особиста думка, суб'єктивна думка журналіста. Ця інформація по ці пропуска, по яким каталися всі, кому не лень з усієї України по Новодністровську, заїжджали в зони обмеженого доступу на пляж, була того літа. Ну не викладав я, не хотів піднімати рейвах. Знову ця інформація. Ви знаєте, я хочу запитати працівників силових структур по місту Новодністровськ, там колись буде порядок чи ні? От я вже багато разів звертався, наводив приклади, що там бардак. Ну, бардак продовжується. І знову пропуска, по яким з Хмельницька, з Вінниці люди заїжджають в Новодністровськ, катаються по ньому і заїжджають в зони обмеженого доступу. Уся інформація в цьому відео була інсайдерською, на мою думку, її потрібно перевірити, тому що до мене вже доходить інформація не від одної людини, жителя міста Новодністровськ, про бардак, безпреділ в питаннях оборони міста Новодністровськ та що території, яка до неї, яка відноситься до міста. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ще раз прошу вибачення за мат. Вже просто оця тупість і дурість у нас на Сокирянщині в питаннях оборони. Вона вже просто не достає, вона вже отак, поперек горла.
В радянській армії казали, чим більше, по-російськи вибачаюсь, чим більше в армії дубов, тим крепче наша оборона. От на Сокирянщині, прямо кажу, у нас обороною займаються дуби. Дуби, отакі дуби. До чого це приведе? Приведе до поганого. Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.